У нас субота сьогодні, ми вирішили заїхати в IKEA. Тут так називають Ікею, у нас це Ікея. Хочемо купити теплу ковдру, пухову ковдру. От. Трішки познімаю вам. Чим би дитина не тішилась, лиш би не плакала. До речі, дуже гарний стілець. Дай я гляну на ціну. А, вісімдесят доларів. Гарний стілець. Вирішили взяти ось таку пластмасову штуку. Це під взуття. Зимою, коли приходимо з вулиці, сніг стікає і ламінат від нього набухає, від води, від вологи. Тож краще взяти таку штуку за п'ять доларів і не буде ніякої халепи. Так, йдемо ковдру шукати. Далі кухні дуже красиві, з острівцями. Все як має бути, все в американському стилі. О, яка красива кухня. Дуже. Раковина біля вікна. А ця кухня мені подобається. Із вітринами. Гарна кухня. Так, тут гаряча зона. Поруч дуже красива кладовка. Вау. Ага. Ну і далі інша кухня. Тут уже трішки скромніша кухня, але також гарна, гарна по-своєму. Також є острівець. Що він шукає там? Кожну шухляду, кожну шафку має відкрити. До речі, в нас теж такі полиці є. Ми купили на секонд-хенді по долару чи два. Перефарбували в біле і зберігаємо книги дитячі біля ліжка. Також красива кухня з острівцем, де можна і поїсти. Зі стільцями є отака зона обідня.
Eventually.
Так, дуже красива кухня. Тут поруч кладовка, чи це продовження кухні. Мабуть, і те, і інше.
Так, для зберігання різноманітних круп, запасів. Цікаво. Дуже красиві картини. Я люблю такі картини. Гарно був сподобався ось цей стіл зі стільцями, з лавою. Стільці по шістдесят п'ять доларів, стіл двісті п'ятдесят. Гарна кухонька. Це вже така бюджетна кухонька, невеличка. Також гарна. Кожна кухня гарна по-своєму. Мені абсолютно все подобається. Ну, дуже багато кухонних кутків, зразків кухонних на будь-який гаманець. Не знаю, чи варто все знімати. Ну все, якраз закінчились кухні. Так, тут великий зал, де представлені всі дивани айкіївські, ікеївські, так незвично казати, IKEA, це правильно. Різноманітні пуфіки. Дуже подобається, що не грає музика тут Ікея. Каже, всі сідають, чому мені не можна сісти? Така гостьова кімната, це прихожа. До речі, мені дуже подобається такий стиль. Таке яскраве картате крісло, вітрини такі, уже ялиночка. Тут уже пішли такі невеличкі столики, е, журнальні, приліжкові, ну, різноманітні. Ось знайшла такий столик, як в нас тут. Ось цей. Тут він коштує тридцять доларів, ми його купили за десять в місцевому секонд-хенді. В ідеальному стані, як новенький. Йдемо в наступну кімнату чи в наступну квартиру. Це кімната для відпочинку. І одразу така зона обідня.
Так, наступна квартира. Гарна по-своєму також. Знову той стілець. Тімі, не роби так, бо карниз може впасти на голову. Боже, коли я його пострижу? Так, Тімі вирішив відпочити. Ми зайшли в нову квартиру.
Pika pika.
Гарно. Тут така красива кухня.
What boxes?
Можна, до речі, глянути в шухляди. Там зазвичай стоять їхні а, органайзери, різноманітні контейнери. Такий острівець і поруч обідня зона. Уже так гарно засервірували. Мені, до речі, дуже подобається, коли біля стола стоїть ось такий м, комод. Ні, це не комод, чи то стелаж, де можна і посуд зберігати такий святковий. Дуже гарно. Мені все подобається тут. Це така однокімнатна квартира, так би мовити. Так, наступна квартира. Робоча зона, зона для відпочинку. Красива тумба під телевізор. Не знаю, чи вам сподобається такий формат зйомок. Столик подобається, там можна зберігати різні покривала, іграшки м'які. Кухня. Так, кухня така невеличка, в українському стилі, до речі. Зразу біжить щось провіряти. Так, комірчина така прачечна. Дитяча. Дуже маленька дитяча. Де все маленьке. І стіл письмовий, стілець. Ну йди подивись, тобі подобається така кімната? Дуже гарна, затишна кімната. Диван подобається. Комоди, вітрини гарні. Кольори гарні, кольорова гама гарна. Поєднання текстур, фактур. Там далі.
Так, де моя дитина? Ага, він же там. А в цьому домі вже святкують День подяки. Ось індичка готова, запечена. Кухня, ті люди явно вибирають кухню, тому що вони всюди розглядають кухню. Тут така комірка, і винний погріб, і інструменти, стільці зберігаються. Люблю IKEA за рахунок того, що можна все організувати навіть в маленькій кімнаті. Ось бачите, як все продумано. Дуже гарно. Що ти шукаєш по шухлядах?
А чого я тільки чеки?
Ти тільки провіряєш? Побачили цікаву картину, де прикріпили на клей, мабуть, маленькі машинки, такі модельки. До речі, гарна ідея. Тимофійчик вже не грається своїми машинками, а в нього їх багато. І можна теж так на клей і повісити на стіну. І буде згадка про перші машинки. Гарна ідея. Так, це куток зі стільцями. Гарні оці з плетінням. Подобається. Все, Тимофійчик вибрав собі стілець. Скільки він коштує? сорок доларів. Мені ось то сподобалось крісло з підножкою. Дуже зручно читати книги, за ноутбуком працювати. Тут комоди під телевізором. Якась новинка. Скільки така новинка коштує? триста п'ятдесят доларів. Далі різноманітні стелажі. О, поливайка така, як у всіх блогерів. п'ятнадцять доларів. Мені нічого поливати. Красива тумба. Це, мабуть, новинка, тому що я не бачила її раніше. До речі, знижка на неї чотириста доларів. Зараз коштує. Популярні корзинки. Можна овочі зберігати або в ванні косметику. тринадцять доларів. Ще в IKEA появилися ось такі легенькі плетені корзинки по скільки? дев'ятнадцять доларів. Ну, вони дуже, дуже легесенькі. Плетіння дуже тоненьке, я навіть не знаю, скільки грам вони важать. Ну, такі цікаві.
Корзинки. Стелаж красивий, смарагдовий. Далі їхні відомі стелажі, які дуже багато років являються хітами. Навіть у нас в Україні такий був стелаж двоповерховий. Тут можна вибрати будь-який. Також корзини популярні ось ці по двадцять два долари. Дитині дуже сподобалася ось та яскрава голова, на якій зберігають навушники. Ось вони там різнокольорові. Ми зайшли в відділ, де е, письмові столи та стільці. Подивимося на ціни. Такий стіл сто п'ятдесят доларів, той сто тридцять п'ять. В тебе така дорога є. Є ще ось такий за сто вісімдесят. Такий. Дуже гарна ціна, бюджетна, сімдесят доларів. Цей дуже гарний. вісімдесят доларів. Гарний, невеличкий. Нам би підійшов такий. А ну Тімі, сядь. Так, це новинка за вісімдесят доларів. Такий за двісті вісімдесят. Є більший за чотириста п'ятдесят. Дуже мені сподобався ось цей стілець і стіл. Стіл сто тридцять доларів, а стілець дев'яносто. Також новинка. Такий двісті. І є ще ось такий приліжковий стілець дев'яносто. Ну і геймерські офісні крісла. Такий цікавий стілець, наче кам'яний, наче гранітний, сто дев'яносто доларів. Стіл такий двісті, цей маленький сімдесят. Також непогана ось така модель. Знаю, що вона дуже популярна. дев'яносто доларів стіл. Можна доукомплектувати його такими тумбами.
Ну і такі зовсім маленькі, такий маленький за шістдесят доларів. І такий стілець до нього по такій же ціні. Гарний наборчик. Для маленьких кімнат ідеальне рішення. До речі, цей стіл регулюється, нам щойно консультант показала. Яка ціна? двісті доларів. Ну, регулюється, правда, вручну, не так, як в Costco стіл, який ми хочемо дитині купити. Але це і дешевший. Знайшли ще ось такий, геть простенький, невеличкий, недорогий, п'ятдесят доларів. І дуже цікавий стілець. Яка ціна? Ціна, ціна сто двадцять доларів. Стілець значно дорожче. З такою кишенькою. Ну, це також популярна модель. двісті двадцять. Дуже багато є ось таких приліжкових столиків. Столиків, де можна креслити, малювати. Ну, а тут такі приставні тумби до письмових столів, до, до комп'ютерних столів, для зберігання різноманітних паперів. Так, і це ще не кінець, ось. І тут столи. Дуже багато, до речі, столів. Різноманітних. Комп'ютерних, геймерських, парт. Угу, дивлюсь. Ось цей регулюється, як в Costco. Але ціна не як в Costco, ціна аж сімсот п'ятдесят доларів. Тимофійчик, він дуже дорогий. Дуже. Це треба айтішником працювати, щоб такий стіл собі дозволити. Ось є ще такий стілець за чотириста вісімдесят доларів. Трішки дешевший. Ще є такий світленький стіл. двісті вісімдесят доларів. Гарний. І стілець дуже красивий, дуже ніжний такий. От я таке люблю. триста. Ого, дорогий. Ось білий такий, як в Costco. Ось ціна. Дуже широкий асортимент столів IKEA. За ось таким можна двом працювати. Також регулюється висота, можна на сидячи працювати, на стоячи. Ось ціна.
Ну, тут всі такі столи. Тут уже пішли тумби у ванну, дзеркала. Одним словом, йдемо шукати ковдру, те, за чим приїхали. Тут відомі бамбукові органайзери для зберігання столових приборів. Є різноманітні ціни від п'ятнадцяти до двадцяти доларів. Ну, а тут пішли вже обідні столи, стільці. Так. Так, столів тут також багато. Можна вибрати на будь-який смак і гаманець, бюджет. Так, зайшли ще в куточки, де спальні. Дуже красива спальня. Поруч ванна кімната. Такий б'юті-столик. Гарний. Оця серія мені дуже подобається. Ще одна невеличка, але дуже затишна спальня. Ось такої серії в нас меблі були. Чому були? Вони і є. Між цими спальнями така красива гардеробна. Мрія, мабуть, кожної жінки. Гарно. Йдемо, бо немає кінця краю тим кімнатам. Тут ліжка і різноманітні приліжкові тумби. Тут можна стрибати, лежати, все, що заманеться. Поруч ліжечка для дітей. Звичайні одноярусні, двохярусні, двоповерхові. Ось такі. Тут різноманітні комоди. Моя улюблена серія Хемнес. Мені в білому кольорі подобається. Це якась нова серія. Так, нова. З цієї серії в Тимофійчика ліжечко. Так, такий високий комод двісті сорок дев'ять. Знижка на нього. Нижчий за сто вісімдесят. Є ще ось такий великий довгий комод. Непогана серія, бюджетна. Можна пофарбувати в білий колір. Буде краще виглядати.
Точний столик. Також новинка, бо я раніше не бачила. Ну так, новинка. Ціна сто. Гарний. Ну, це популярна модель, вже декілька років. Такий столик в IKEA. Знижка на нього, до речі, п'ятдесят доларів. Так, ще одна спальня з куточком для малюка. Тут пеленальний комод і ліжечко. Це новинки, не бачила раніше. Тимка, до речі, також комод і ліжечко перше було від IKEA. Гарненьке ліжечко. Комод так собі. Не люблю відкриті комоди. Все, що там, все пропадає в пилюку. Дитяча ігрова кімната. Тимофійчика також були такі стільчики. Я ж кажу, що ми любимо IKEA. Є ще така дитяча кімната. Ліжечко. Знову цей стілець. Полиці такі, як в нас. Так, ми спустилися вниз. Там вже не виставкові кімнати, не зразки, а сама продукція. Де будемо шукати тут ковдру. І, і я вже забула, що мені треба. Так, раз ми тут, візьму таку товкушку для картоплі, для картопляного пюре. Ціна сім дев'яносто. Мої улюблені контейнери від IKEA. У мене в Україні такі були. Тут я такі купляла. Їх там доволі багато і зручно їжу в холодильнику зберігати і різноманітні <laughs> недоїдки. Дуже багато нового посуду появилося в IKEA. І мені особисто сподобалась ось така таця, яка крутиться. Якби знала, що в IKEA є щось таке, то б не замовляла на Amazon. Яка ціна? Ну, явно не чотири, п'ятнадцять доларів. Гарненька. Ще якісь такі дерев'яні є. Дерево, до речі, не оброблене. Різноманітні таці, різної форми. Мабуть, візьму ось такі глибокі тарілки. У нас є вони, але одну розбили випадково, тож треба взяти. Хоча б дві, по долару дев'яносто дев'ять. Так, візьмемо, бо ми в IKEA буваємо раз в декілька місяців.
Нарешті вдалося Тимка візок запхати, бо він же такий енергійний був, витворяв всякі дурниці. Мабуть, візьму ще плоскі тарілки, дві менших і дві більших. Нехай будуть, в нас вони також є. Так, нарешті ми сюди добралися. По дорозі накидали в корзину вже багато зайвого, без чого могли б обійтися. Так, що нам треба? Нам потрібна велика пухова ковдра. В Тимка є, треба і нам таку купити, бо у нас в квартирі доволі холодно. Так, ми шукаємо теплу ковдру в розмірі king. Так, тут пише queen або full, на розмір не дивимося. Я хочу вам показати, що от шукаємо ми таку екстра теплу, а накриваємося ми зараз ось такою, з блакитною позначкою. Хочемо тепленько. Так, знайшли тут пухову ковдру за сто вісімдесят доларів. Тут сімдесят п'ять процентів пуху і двадцять п'ять процентів пір'я. Дуже легенька, ну і дорогенька. Ми звернули увагу на ось таку ковдру по такій ціні. Тут дев'яносто процентів пір'я і всього десять процентів пуху. Ось вона на вітрині, також легенька. Ну, відчувається там пір'я, але платити за ковдру майже двісті доларів я не готова. Є ще ось така. сімдесят п'ять процентів пуху, сімдесят і двадцять п'ять процентів пір'я. Беремо ось цю помаранчеву. Так, розмір king. Так, king. Беремо. Беремо і йдемо. В цих великих рядах, в складських рядах зазвичай е, шукають покупці меблі. Нам туди не треба, нам треба прямо на каси. Все, що купила, вже покажу вдома або коли буду в машині. Попереду такий куток різдвяний. Е, зверху висять популярні айкіївські зірки. Ну і тут декор різдвяний. Одним словом, стільки спокуси по дорозі до каси. Мені подобаються ось ці віночки. Де вони? Ось вони, солом'яні, точніше, висять, але їх немає в наявності. Шкода. Чи є? Зараз сіла монтувати відео і згадала, що не показала вам наші покупки. Покупок небагато, але показати треба, за чим ми так далеко їхали. Мабуть, потрібно поміняти формат. Ось так краще.
Взяли ми ковдру, власне кажучи, ми за нею і їхали. Ось таку, не з червоною позначкою, а з помаранчевою. Взяли також пластмасовий такий піднос для взуття. Це на сезон осінньо-зимовий тільки буде стояти біля дверей. От, щоб вода стікала туди. Також взяла декілька тарілок, у нас такі є, я просто докупила, бо декілька розбила. Дві глибоких, дві плоских менших і дві плоских більших. Взяла ялинкові прикраси, отакі солом'яні. Мабуть, треба було ще одну упаковку взяти. В реальності красивіші вони. Взяли таку товкушку. І взяли таких дві полиці, вони недорогі, там по сім доларів. Ці полиці призначені для картин, але ми їх хочемо причепити над робочою поверхнею на кухні. Зберігати спеції і такий різний дріб'язок, бо в нас місця обмаль. Дві штуки взяли. І все. Так. І заплатили ми за це все сто дванадцять доларів сорок чотири цента. Ось такі покупки.